Друзі, усім привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословенного неба. Ну, а ми зробимо маленьку розпаковочку. Знаєте, посилочка маленька, а чуть-чуть тяжкенька. Ну, а що тут саме в нас є? Зараз я вам покажу. Це посилочка від моєї підписниці, від Олічки Приймак. До речі, Ольга Приймак має свій канал Городній релакс. Я вже говорила не один раз. Хто має можливість, можете заглянути, подивитись, якщо сподобається, підписатись і підтримати. А Олічка Приймак родом з Івано-Франківської області. Так, я візьму ось таку обріжу. Олю, я думаю, що ти сердитись не будеш. <laughs> Олю, сонечко. Ну, ми ж домовилися, що лише те, що потрібне. Але і Оля. <laughs> Дякую, сонечко, я тобі щиро-щиро дякую. Щиро дякую. <laughs> Тут, звичайно, посилочка дуже-дуже маленька. Друзі, дивіться, саме те, що мені потрібно було. Це є ярий весняний чесничок. Оля свій вже посадила, а це вона зі мною поділилась. Він такий тверденький, такий гарненький. Я думаю, що моя мама буде задоволена. Кожна головка дуже тверда і навіть оцей, що проріс, і той тверденький. Ну і, звичайно, квасолі. <laughs> Це є тут її маленько, але для того, щоб розвести, то є досить немало. І вона чимось схожа на ту квасолю, що є в мене ота рання. Розмір квасолини. Такий ж самий, тільки вона чорненька. Ну що, я Олі щиро-щиро дякую за турботу, за чесничок не дякую. <laughs> Дякую за турботу. Ну, і дякую за смаколики. Олю, Олю, сонечко ти моє хороше. Ну, такі смаколики, печиво, такі смаколики я люблю.
Хоч я й говорила, що я цукерок не люблю, но печиво я люблю. Дякую. Сонце, я тобі щиро-щиро дякую. А тепер, друзі, <laughs> ось так розвернула телефон, тільки стала біля віконечка, тому що вже в кімнаті темно, вже є майже 18 година. І я хочу сказати, що <laughs> насамперед Олі хочу подякувати за турботу, за її посилочку. Я обов'язково чесничком поділюся з мамою, тому що в себе я його весь не посаджу, а все ж таки насіннячко гарне і мені не хочеться його втрачати. І будемо дивитись, який буде в мене, а який буде в мами. Щиро-щиро дякую тобі, сонечко. І всім друзям хочу подякувати за ваші підписки, за вашу підтримку до мого каналу. Спаси вас, Господи, бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, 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 пока.